Да, в неї розмір великий, да, вона важка, але повірте, що вона відпрацює гарно, оскільки ця система себе, як я вже минулий раз говорив, зарекомендувала себе дуже гарно. Тобто уявіть собі, ви маєте рушницю, яка має 12 зарядів. На жаль, всі ми знаємо, яка зараз ситуація у нас в країні, і воно спонукає до розвитку тих чи інших видів зброї. Якби, відверто вам скажу, інерційна система була настільки класна, то Benelli M4 була б так само інерційною, а вона є газовідвідна з двома газовими поршнями. Думайте. Доброго дня, вітаю вас нескорені. Сьогодні представлю вам ще одну одиничку турецького виробника. Називається вона EGE M4, M4 Speed. Рушниця чим цікава, так як я і минулого разу говорив, що копіюють те, що надійне. Тут турецький виробник пішов ще далі. Він встановив сюди не коротенький ствол, як частіше всього зараз зустрічається, він сюди поставив повноцінний 71-й ствол. Повноцінний 71-й ствол, зовнішні чокові звуження, тобто плюс 2 см чок виступає на дульному зрізі. В комплекті йде 3 чока, 0,25, 0,5 і 1,0 звуження. Рушниця має підствольний трубчатий магазин. Відверто вам скажу, ми коли отримали цю рушницю, вирішили перевірити, скільки ж туди патронів поміщається. Ну, було декілька варіантів, але все-таки ніхто не вгадав кількість патронів, яка сюди поміщається. Сюди поміщається 11 патронів класичних 70-х і 10 патронів 76-х. Тобто, уявіть собі, ви маєте рушницю, яка має 12 зарядів. Заявлена вага цієї рушниці чуть більше 5 кг. Від початку, коли береш її в руки, не відчувається тих 5 кг, але коли її трішечки потримаєш в руках, повскидуєшся, я вам скажу відверто, тих 5 кг відчувається. Але за рахунок ваги, я думаю, що вона буде доволі така стабільна під час стрільби. Далі, пам'ятаєте, минулий раз я вам говорив, що турецький виробник пішов далі, зробив таку фішечку, так би мовити, яка допомагає нам встановити додаткові прицільні засоби для влучної стрільби. Так от, на цій рушниці також вже встановлений вівірочок, вирізаний точніше. Я сюди вже поставив коліматорний приціл. Звісно, це коліматорний приціл звичайнісінький, простяцький стоїть, сюди можна ставити більш низькопрофільні. Здається, шилдовські вони є такі, він низесенький, гарненький такий коліматор, і вони, я вам скажу, доволі гарно себе зарекомендували, і тримають вони віддачу гарно. Тобто ви можете сюди встановити низькопрофільний і відпрацьовувати вже суто по коліматору. Тобто для швидкорухомих цілей, я думаю, що цей коліматор відпрацює. Але в певних задачах я б радив би ставити сюди не відкритого типу коліматори, а все-таки закритого типу коліматори. Чому? Тому що відкритого типу коліматор, коли сюди щось потрапляє у вас, він автоматично перестає працювати.
Оскільки скло, яке стоїть попереду, це, умовно кажучи, проекційний екран. І в задній частині ось тут стоїть діод, який вам проєктує прицільну марку на це скло. Якщо щось між ними попадає, автоматично коліматор перестає працювати. Тобто, чого я кажу, що в екстремальних умовах, в умовах там, де велика дуже вирогідність того, що буде забруднення, я раджу все-таки ставити коліматори закритого типу. Рушниця оснащена оптоволоконною мушечкою, додатковою мушечкою для того, щоб було легше вирівняти прицільну планочку. Тобто всі чудово знають, хто починає стріляти з довгих стволів, скидуєш, вроді би все гарно, потім, коли ти переводиш фокус зору відносно мушки до ресівера, ти бачиш, що в тебе мушка по ресіверу зміщена вліво чи вправо. За рахунок додаткової цієї мушечки ви вирівнюєте планку рівніше і більш влучно тоді будете стріляти. Далі, на зворотній стороні рушнички є отвір під QDN-табочку. Тож я вам скажу, така фішка доволі цікава. Цікава в якому форматі, тому що класичний погон сюди, ну, не зовсім зручно його буде вішати. Тобто, а тут все-таки, коли воно на одноточки, якщо вам треба, ви його швидко скинули, ви його швидко поставили. Плюсик, але не забувайте, що відстань від гнізда QD-шки до зрізу ствола 90 см. Тобто, хто має дебелий зріст, то, щоб ви собі розуміли, для того, щоб комфортно і нормально з цією рушницею відпустити, щоб вона висіла, да, але пересуватись з нею, ну, я не маленький, якби на зріст, але я вам скажу, що ну таке собі, цікавинка. Як бачите, важіль зведення затвору можна переставляти як на ліву, так і на праву сторону. Збільшений рычаг скиду затвору. І, що саме цікаво, зараз ми зробимо отаким чином збільшене вікно для спорядження. Тобто беремо, і я вам скажу, що воно тут заряджається просто превосходно. Коли патрончик заряджається, бачите, він тут трішечки-трішечки виглядає. Тобто хлопці, які займаються практичною стрільбою, вони ці вікна збільшують для того, щоб було набагато легше споряджати магазин. Так от, я вам скажу, що тут це, ну, продумано дуже класно. Тобто закидується патрон, ну, шикарно. Рушниця має так само два газових поршня, тобто це копія М4. М4, вона вже, я дивлюся, починає дуже-дуже ставати такою поширеною. Ну, на жаль, всі ми знаємо, яка зараз <clears throat> ситуація у нас в країні, і воно спонукає до розвитку тих чи інших видів зброї. Ну, так от, турецький виробник, я так дивлюся, тримає руку на пульсі, так само, як і китайський виробник. Ось тут такий от підхід взагалі до зброї. Тобто, ви уявляєте, ви маєте 11 плюс 1, повноцінна рушниця, яка, скажімо так, має вагу, яка буде нормально відпрацьовувати з збільшеними наважками. Потиличник такий самий, як ми минулий раз дивилися, пам'ятаєте, сота, але вона не м'ягесенька, вона така доволі пружна, але соти самі по собі відпрацьовують. Тобто віддачу вона буде гасити доволі непогано. Єдине, що мені не подобається, поки не подобається, я так думаю, що виробник так само це бистренько вирішить. От сама оця передня антабка, яка тут є, тобто яким чином її можна перекидати? Ви можете або зажимне кільце це розтягнути, зняти її і провернути так, як вам потрібно. Це умовно там десь виходить, десь не виходить, тому що цей зазор не завжди получає. Або ж для того, щоб вам її розвернути на ліву чи на праву сторону, вам треба демонтувати ствол, розвернути антабку і вставити ствол обратно. За великим рахунком, ця рушниця розбирається неважко. Вона легко розбирається, вона легко обслуговується, тут немає нічогісінького складного. Єдине, що будемо сподіватися, що все ж таки газові поршні, які тут використовують виробники, все ж таки вони дійдуть до того, що вони щось зроблять аналогічне, таке, як було зроблено на, точніше, не було зроблено, воно і є зроблене, аналогічне таке, як зробила Беретта, там, де йдуть самоочисні ці поршні. Я думаю, можна щось вигадати, щось зробити схоже, подібне, але щоб воно відчищало це все діло, і воно буде працювати тоді дуже-дуже-дуже стабільно і гарненько. Тому що хочете, не хочете, але ж нагари залишаються, нагари ці треба прибирати. Час від часу ви маєте її обслуговувати повністю. Я вважаю, що ця рушниця варта уваги. Да, в неї розмір великий, да, вона важка, але повірте, що вона відпрацює гарно, оскільки ця система себе, як я вже минулий раз говорив, зарекомендувала себе дуже гарно. І якщо багато хто говорить про те, що інерційна система, вона класна, надійна, безотказна, так, вона така і є, але вона така для полювання. Якби, відверто вам скажу, інерційна система була настільки класна, то Benelli M4 була б так само інерційною, а вона є газовідвідна з двома газовими поршнями. Думайте. Отак от коротесенько я вам розказав. Заходьте, дивіться, але покваптесь, оскільки минулий раз, як тільки ми записали це відео про минулі зразки зброї, я вам скажу відверто, їх у нас вже не залишили. Так що, хто хоче подивитися, пощупати її в руках, повскидуватися, прицінитися, так скажемо так, поспішайте, заходьте, дивіться. Новий рік не за горами, під ялиночку подарунки маєте собі покласти. На все добре.